Добрий день, вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію на державному кордоні і хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Сьогодні у нас у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Вітаю, Андрію.
Мої вітання, Оля.
Зараз складна ситуація з температурним режимом, неймовірний холод на вулиці, масований черговий обстріл росіян. Хочу в цих умовах, безумовно, почати нашу розмову з ситуації на лінії фронту. Яка ситуація там, якщо говорити з точки зору підрозділів, які від Державної прикордонної служби несуть службу?
Ну, щодо цього напрямку, треба розглядати і лінію кордону з Росією, фактично як лінію фронту. Хоча на багатьох ділянках там немає активних бойових дій, але тим не менше на окремих напрямках противник продовжує проявляти певну свою активність. Це також, звісно, і лінія фронту безпосередньо, де виконують завдання підрозділи Державної прикордонної служби. То можу відмітити, що найбільш так активно противник себе проявляє в смугах оборони, де знаходяться підрозділи прикордонної служби на Покровському, на Лиманському напрямках, бо бачимо і подальші спроби просунутися піхотними групами, бо ворог техніку не використовує. Ну, але і лінія фронту, і кордон з країною-терористкою – це, звісно, чисельні обстріли. Щоденно ворог не припиняє застосовувати і артилерію, і безпілотні літальні апарати. До прикладу, якщо так уже аналізувати там минулий рік, то противник по позиціям підрозділів ДПСУ здійснив близько 150 тисяч обстрілів з різними засобами. І якщо порівняти, до прикладу, з 24-м роком, то це збільшення вдвічі. І варто розуміти, що в 25-му році ворог суттєво наростив обстріли за допомогою безпілотників. Це стосується і лінії фронту, це стосується і кордону з Росією. І якщо окремо прив'язатися також до кордону з Росією, то, на жаль, противник б'є не лише по позиціям українських захисників, він активно б'є і по населеним пунктам.
по населеним пунктам прикордоння Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, тим самим тероризуючи українське населення, знищуючи інфраструктуру, руйнуючи будинки людей, які проживають в таких населених пунктах. По кордону з Росією безпосередньо ворог, ну, вже певний період, його активність проглядається, до прикладу, в межах Сумської області, це Хотінська та Юнаківська громади, де він і раніше вів наступальні дії. Зараз вони, звісно, значно менше, ніж це було раніше, але, знову ж таки, спроби просунутися ворог не полишає.
Тобто наступальні дії росіян продовжуються на Сумщині, а що на Чернігівщині і Харківщині? Теж така ситуація?
Ну, дивіться, якщо говорити про Сумщину, ще раз наголошу, що активність ворога в цілому зменшилася, але повністю відмовитися від того, щоб здійснювати спроби просунутися, противник від цього не відмовився. Зокрема, це і по населеному пункту Варачине, де позиції тримають бійці бригади «Сталевий кордон». Ми нещодавно показували, як здійснюється, ну, складна така ротація військовослужбовців, бо через обстріли, через те, що ворог намагається бити як по позиціям, так і по тим групам, які ротуються на позиціях, то це складний процес замінити військовослужбовців, і дехто з них може перебувати там і близько 3-4 місяців на позиціях. І фактично їх вивести – це така міні-операція, яка може тривати там і тиждень, і два, для того, щоб вони безпечно, поступово вийшли з зони обстрілу противника. Знову ж таки, якщо говорити про Сумщину, то це і Краснопільська громада, населений пункт Грабовське, де ворог свого часу, знову ж таки, зайшов в цей населений пункт. Зазначу, що він знаходиться безпосередньо на лінії кордону. Але просунутися далі за межі цього населеного пункту противник не може. Фактично його стримують і підрозділи Збройних сил, і підрозділи Державної прикордонної служби, і активність, знову ж таки, спроб штурмових дій за останні дні суттєво зменшилася. Щодо Харківщини, можу відмітити напрямок населеного пункту Сотницький Козачок. Він також знаходиться безпосередньо на лінії кордону. І там на кінець минулого року ворог також пробував розширити зону боїв вглиб території нашої держави, але, понісши великі втрати, зараз його активність дещо зменшилась. Цей напрямок населеного пункту Дворічанське.
де також противник малими групами, використовуючи місцевість, пробує просуватися, атакуючи позиції наших воїнів. І там він також не може досягти своїх цілей щодо такого швидкого або навіть там якогось просування території України. Але знову ж таки, я на початку сказав, що кордон з Росією – це фактично лінія фронту. Бо те, що зараз відбувається на тих напрямках, про які я зазначив, не можна виключати, що на будь-якому іншому напрямку або на будь-якій іншій ділянці ворог не спробує створити щось подібне. Навіть не маючи достатньо великих сил, він може пробувати прощупувати ситуацію, прощупувати нашу оборону для того, щоб знову ж таки спробувати розвинути свій успіх. В той же час і погодні умови зараз, певно, впливають на зниження інтенсивності противника. Хоча, коли є такі складні погодні умови щодо там снігопаду або коли видимість обмежена, противник пробує це використовувати для того, щоб підійти до наших позицій.
Яка ситуація з боку ворога із застосуванням техніки? Що найбільше застосовується і взагалі чи застосовується?
Зараз тільки піхотні групи, якщо говорити про атаки на наші позиції. Хоча, в свою чергу, звісно, українські воїни в цілому і прикордонники, вони не сидять, склавши руки. Розвідувально-ударні підрозділи розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів активно працюють для того, щоб знищувати і засоби ураження противника. До прикладу, за минулу добу наш підрозділ «Фенікс» знищив 11 гармат. Також це і знищення танків, це і знищення реактивних систем залпового вогню, знищення бойових броньованих машин противника. Над цим також іде активна постійна робота для того, щоб зменшити у ворога можливість спроб просуватися, особливо, щоб він там застосовував саме техніку для штурмових дій по нашим позиціям.
Якщо говорити про ситуацію з Білоруссю, кордон з Білоруссю, чи змінилася там ситуація?
Ні, власне, по кордону з Білоруссю, ситуація загалом відмінна від кордону з Росією, це по-перше, а по-друге, якихось змін безпосередньо по напрямку нашого кордону, те, що ми відмічаємо по території Білорусі, на щастя, немає. Білорусь, як і раніше, тримає певну Певну кількість своїх підрозділів на напрямку нашого кордону. Там відбувається їхня ротація, але це так для демонстрації, що начебто вони очікують якихось дій саме з території України, що Україна є агресором по відношенню до Білорусі. Хоча, звісно, це не так, і ми добре це пам'ятаємо, і зокрема, підтримку, яку Білорусь надала Росії на початку повномасштабного вторгнення, відкривши свій кордон. Тому загалом для нас цей напрямок, він такий самий загрозливий, як і кордон з Росією. І там знаходяться сили оборони України, які тримають відповідні позиції. Продовжувалося, коли це було можливим, нарощення інженерного облаштування безпосередньо по лінії кордону і фортифікаційних укріплень, аби кожен воїн, який знаходиться на тому напрямку, мав всі можливості протидіяти будь-якій агресії, якщо ситуація зміниться.
Якщо говорити про західні кордони нашої країни, яка ситуація там з перетином, що зараз відбувається на пунктах перетину, на пунктах пропуску, наскільки там вплинули на перетин погодні умови в тому числі?
Ну, зараз останні дні фактично пасажиропотік знизився. І суттєвих черг, як це було під час більшості з днів новорічно-різдвяного періоду, немає. До прикладу, вчора на ранок в бік України з території Польщі були черги на напрямку пунктів пропуску Краківець та Шегині. Станом на зараз їх немає. Тобто динаміка пасажиропотоку, вона, ну, має тенденцію до такого коливання. А особливо, якщо не говорити кордон з Польщею, то на цю ділянку припадає там 50% від цього пасажиропотоку. І під час новорічно-різдвяного періоду цей напрямок був, ну, найбільш завантаженим. І тут фіксувалися найбільші черги. Але останні дні минулого тижня, понеділок цього тижня, пасажиропотік вже тримався на рівні десь 80 тисяч перетинів кордону. Це, ну, значно менше, ніж пікові навантаження під час новорічно-різдвяного періоду. 21 грудня, до прикладу, кордон перетнуло 155 тисяч громадян. І це,
В два рази більше звичайного навантаження, так?
ну, якщо 155 тисяч громадян за добу і 80 тисяч вдвічі більше, і тоді були, ну, найбільші черги. Але в цілому пасажиропотік під час свят тримався так 110-140 тисяч перетинів кордону. Тобто, ну, все ж таки залишався високим, окрім святкових днів. <clears throat> 25 грудня суттєве зменшення пасажиропотоку і 1 січня. До прикладу, в перший день Нового року кордон перетнуло 32 тисячі громадян. Ну, тобто, якщо порівняти пікове навантаження і пікове зменшення, то, відповідно, під час зменшення пасажиропотоку черг взагалі не фіксується. В І треба розуміти, що власне вже почалися і навчання в школі, і завершився цей святковий період, то, власне, динаміка пасажиропотоку надалі вона не зростатиме. Вона триматиметься до весни, ну, на такому більш низькому рівні, і вже починаючи з весняних місяців може поступово рости, а зросте знову ж таки під час літнього періоду.
Останні масовані обстріли, ви не відчули вплив їх на ситуацію, на виїзд людей з території України?
Ну, як я і сказав, що загалом пасажиропотік він зараз знизився, і треба розуміти, що, скоріш за все, також і погодні умови відбивають, можливо, бажання у людей більше перетинати кордон. Бо фактично всі пункти пропуску на кордоні і на кордоні з країнами Європи, і на кордоні з Молдовою, вони функціонують штатно, і оформлення відбувається як на виїзд, так і на в'їзд. Але коли йдуть снігопади, до прикладу, то, звісно, що людям складніше дістатися до кордону. Тому, можливо, хтось навіть і відмовляється від подорожі, і тому пасажиропотік і на кінець минулого тижня знизився. І хоча були прогнози, що все ж таки до кінця минулого тижня пасажиропотік буде все ж таки десь на рівні 100 і понад 100 тисяч перетинів кордону.
Яка ситуація з вантажопотіком? Яка взагалі, чи є черги для саме вантажних наших транспортних засобів?
Ну, рух іде, але на період новорічно-різдвяних днів відбулося зменшення перетину кордону саме вантажними транспортними засобами. Зараз, знову ж таки, ця кількість зростає, бо фактично, ну, під час свят логістика і функціонування багатьох підприємств воно не здійснюється, тому і зменшення пасажиропотоку, транспортного потоку вантажних транспортних засобів, воно зменшилося на час новорічно-різдвяного періоду. Зараз, знову ж таки, йде збільшення. Але нагадаю, що для виїзду вантажних транспортних засобів за межі України для них діє електронна черга. І сказати, що вона зараз вкрай висока, завантажена, то ні. Ну, якщо порівнювати, до прикладу, там грудень місяць, навіть початок грудня, зараз дещо менша ця черга. А на в'їзд в Україну всі слідують в загальному потоці з тих країн, з яких перетинають кордон на в'їзд в Україну. Але, знову ж таки, великих черг станом на зараз не фіксується.
Якщо говорити про порушення перетину кордону, яка ситуація зараз і яка ситуація, яку фіксували під час новорічних і різдвяних свят? Ми розуміємо, що величезний пасажиропотік, чи збільшилась кількість спроб незаконного перетину?
Ну, пасажиропотік, на щастя, здійснюється через пункти пропуску, де і забезпечується оформлення громадян. То от по цим напрямкам, саме по пунктам пропуску, спроб порушення кордону, вони мінімальні. Тобто, фактично, це одиничні випадки, коли ми виявляємо людей підробні документи або які намагаються сфальшувати умови свого виїзду. Більшість спроб все ж таки відбувається за межами пунктів пропуску. І навіть у святкові дні або під час всього новорічно-різдвяного періоду, фактично кожного дня, і в цей період, і в інший, і до, і зараз ми затримуємо порушників. Однак, порівнюючи, до прикладу, грудень місяць в цілому з листопадом, то це зменшення десь на 20%. Тобто погодні умови, вони впливають також на те, як люди намагаються у незаконний спосіб перетнути кордон, чи планують для себе. І загалом зменшення ми почали фіксувати ще з вересня місяця. Ну, тобто таке поступове, так, і грудень місяць в цілому не став виключенням.
Тобто динаміка є до зменшення таких.
Зараз також тенденції до збільшення і в січні немає. Але знову ж таки бачимо, що люди продовжують себе наражати на небезпеку. Ми інформували і сьогодні, і вчора на одній з ділянок кордону були виявлені люди, ну, фактично з обмороженнями. Один не міг вже пересуватися через те, що втратив сили. І коли погодні умови складні, скрізь сніг, погода близько мінус 20, то людина фактично вже, ну, напевно, прощалася з життям, але, на щастя, вона була виявлена прикордонниками і вчасно надала допомогу. Хоча від відповідальності за спробу порушення кордону її...
Але життя зберегло.
І можу додати, що, ну, загалом 25-й рік, якщо порівняти, до прикладу, з 24-м, то це також зменшення в цілому спроб незаконного перетину кордону.
Яка ситуація з перетином кордону 18-22? Це окрема категорія. Ми розуміємо, що зараз виїзд, в принципі, дозволена цієї категорії чоловіків. Яка в цілому ситуація? Чи спостерігаєте збільшення, чи навпаки?
Ну, серед загальної кількості громадян, які перетинають кордон, то категорія чоловіків громадян України 18-22 – це не переважаюча частка і не якась основна частка. Це невеличкий такий відсоток, це за нашими спостереженнями, що ми бачимо по пунктам пропуску. Але так, дійсно, ці люди також перетинають кордон і на виїзд з України, і на в'їзд. Для виїзду, нагадаю, що необхідно мати, окрім паспортного документа, для виїзду за кордон ще й військово-обліковий документ. Бо є й випадки відмов в перетині кордону, оскільки хтось не має військово-облікового документу, хтось, до прикладу, підпадає під категорію держслужби, що також обмежує таких людей в цьому віці залишати межі України.
Дякую вам за цю інформацію, за цей ефір. Нагадаю, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Дякую вам за цю інформацію і хочу подякувати нашим силам безпеки і оборони, які зараз в таких температурних умовах продовжують нести свою службу і захищати всіх нас. Дякую, слава Україні!
Героям слава! Дякую.